Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто двадцять дев'ять, її створив фінський шахіст Харрі Хаантола. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. Білих є на пішака більше, але в білих пішаки здвоєні. Ендшпіль, давайте спробуємо активізувати короля. Король Е один, король Б чотири, король Д два, король Б три. В чорних дуже активний король. Е три, розмінюємо пішаків. Де Е, король Е три, король С три. Чорний король атакує слабкого пішака на Д три. Король Е два, потрібно цього пішака захищати. С п'ять. Ось два пішаки стримують трьох пішаків, і білі тут виграти не можуть. Король Е три, король С два, король Е два, король С три, повторення позиції, і це нічия. Тепер інший варіант. Король Ф два, король Б чотири, король Ф три, король С три, король Ж чотири, король Д два. Напали на пішака. І правильно за білих його захистити, бо інакше білі програють. Король Ф п'ять, король Е два, король Е п'ять, король Д три. Сталися розміни, і в білих, і в чорних є прохідний пішак, але чорний пішак він більш насунутий. Король Ф чотири, король С чотири, Е п'ять, Д три, Е шість, Д два, Е сім, Д один ферзь, Е вісім ферзь. І це виграшна позиція у чорних. Правильний хід це п'ять. Виграти не так просто, але при ідеальній грі чорні виграють аж за сто чотири ходи. Повертаємось на початок. Правильний хід Е три. Жертва пішака. Якщо чорні не б'ють пішака, грають С п'ять, тоді буде Е Д. І чи чорні поб'ють С Д, чи чорні поб'ють Е Д, в білих буде захищений прохідний пішак і білі виграють. Тому чорні мають бити Д Е. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Часто, щоб виграти в ендшпілі, потрібно зробити собі прохідного пішака. Тому білі грають Д чотири. Головний варіант – це чорні поб'ють Е Д. Але давайте спочатку чорні не б'ють цього пішака, а грають, наприклад, король Б чотири. Тоді білі б'ють Д Е. Звичайно, король С чотири бити не можна, тому що буде Е шість. Король С п'ять, король має бути в квадраті до пішака. Але тоді буде король Е два, король С шість, король Д до пішаків, король Е три. Білих на два пішаки більше, хоча ці пішаки здвоєні, але в білих виграшна позиція. Отож чорні б'ють Е Д. Білі, звичайно, Е п'ять. Прохідний пішак де у ферзі. Король Б шість. Знову скажіть, що робити далі.
Король Е два, звичайно, грати не можна. Буде, наприклад, це п'ять. І чорний король може спокійно йти до пішака Е і виграють чорні. Правильний хід Е шість. Далі йдемо в ферзі. Король це шість. Чорні створили загрозу король де шість напасти і виграти пішака. Тому, звичайно, хід це п'ять. І ось білі пішаки обмежують короля. Що тепер робити чорним? Звичайно, пішака на це п'ять бити не можна. Не можна грати король де п'ять, просто буде е сім. Так само не можна грати король бе сім, буде е сім, е вісім ферзь, білі виграють. В чорних зараз закінчаться ходи. Можна чорним грати тільки пішаками. де три, король е один. І дуже скоро в чорних закінчуються ходи. Наприклад, е два, король де два. І все, в чорних цугцванг. Король не може ходити, бо білі проведуть ферзя. Чорним залишається віддати пішаків е два, де три, і потім зіграти королем, і білі проводять ферзя. Якби чорні зіграли інший хід пішаком де два, король е два, така сама ситуація, в чорних цугцванг і чорні програли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід Е три, щоб зробити собі прохідного пішака. Де Е, де чотири. Пожертвували другого пішака, тепер в чорних вже на пішака більше, але в білих є прохідний пішак. Е п'ять, йдемо в ферзі, король бе шість, Е шість, король це шість, це п'ять. І чорний король він не може зупинити пішака Е. І в чорних скоро закінчуються ходи, і в них цугцванг, чорні програли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!